Доброго дня, шановні колеги. Я би дуже хотіла вам розказати кілька слів про нашу програму «Місце зустрічі. Діалог». А вже від того ми будемо вам відштовхуватися в нашій співбесіді. Отже, «Місце зустрічі. Діалог» – це є програма, яку започаткував і фінансує Німецький федеральний фонд «Пам'ять, відповідальність, майбутнє». Мабуть, ви чули про той фонд. Він створений був німецьким урядом, і його задача була це виплата остарбайтерам тих грошей, які начебто могли б компенсувати оті їх страшні поневіряння, страшні їх випробування. Але згодом, коли гроші були виплачені, ті, що намічалися виплатити, правління фонду вирішило, що розумніше чи правильніше буде організувати гуманітарну програму, яка б дала змогу людям, що пережили нацистське оте страшну навалу, що вони зустрілися з молоддю і змогли розповісти про те, що вони пережили, що вони бачили. Тому що це правда. Вони змогли розповісти те, що було насправді. Отже, таку програму започаткували 5 років тому. І наша організація «Турбота про літніх в Україні» є координатором цієї програми в Україні. І я б хотіла, щоб ви про це знали, тому що це дуже цікавий досвід, і він досить незвичний, незвичайний для нас. Отже, 5 років в Україні працює ця програма. Що ж ми маємо з того? Оце географія проєктів. Щороку виголошується конкурс, і ми, як координатори програми, наша організація отримує заявки на гранти. Отак розташовані наші грантери по всій Україні. А це наша дорадча рада. В Україні є така дорадча рада, яка, підтримує програму, радить, коли треба. Очолює її Семен Фішлович Глузман. А нашими членами цієї ради є дуже поважні люди. Пан Мирослав Маринович зі Львова, Тарас Возняк, Мирослав Попович, Володимир Паніота, Ольга Богомолець та Соня Кошкіна. Мабуть, ви знаєте ці імена. Трошки статистики. Що ж ця програма зробила за 5 років? Кількість проєктів, які були профінансовані німецьким фондом, становить 104. Це багато, адже 104 недержавних організацій отримали підтримку.
Совет, который существует при фонде, Галина Александровна уже показала, нас не занимается конкретной деятельностью распределения грантов, голосования и прочее. Мы являемся консультативным органом, который создан на всякий случай для того, чтобы быть какой-то такой защитной прослойкой между нашим необычным, очень неевропейским пока государством и этим фондом, который на самом деле является государственным немецким фондом. Это деньги, прямые поступления денег немецких налогоплательщиков. Я хочу напомнить вам о том, что первая часть деятельности этого фонда была посвящена почти полностью только выплатам компенсации остарбайтерам, которые были принудительно использованы нацистским режимом на всевозможных тяжелых, опасных и прочих работах. Хочу напомнить также, что когда начиналась работа этого фонда, была очень неприятная для нас, для Украины, проблема, вернее ситуация, когда Градобанк в лице руководителя, народного депутата нашего парламента украл достаточно большую сумму. Потом он, по-видимому, не понимая, где он живет и что он делает, он посмел поехать на территорию Германии, где он был, конечно же, задержан. Жердицкий, по-моему, его фамилия. Ну, это тоже вообще характеристика нашего члена парламента, который не отдавал себе отчета, что зло наказуемо. Он отсидел достаточно большой срок в немецкой тюрьме, вернулся в Украину, попытался стать опять народным депутатом, но на этот раз у него не получилось. Ну, <clears throat> нормальная реакция в этой ситуации была бы прекратить деятельность или, во всяком случае, после выплаты денег остарбайтерам как-то уйти из Украины.